Близько дванадцятої години повідомили про мінування центрального ринку.
Я толком не понял. Заминирован, заминирован рынок.
Все уже вышли. Уже эвакуировали все. Сложили вещи и вышли.
Уже все. Там только полиция и эм че эс.
Да.
Працівників та відвідувачів евакуювали, поліція загородила вхід до павільйонів, на місці події почали працювати вибухотехніки.
Есть такая версия того, что вроде заминировали рынок, заминировали наш склад, но все соблюдаем порядок, все в порядке, все выводятся из рынка, без паники, стараемся, чтобы не было паники. Я надеюсь, что это просто какая-то чья-то злая шутка.
Фахівці повідомляють, на центральному ринку небезпечних об'єктів не виявлено.
Кінологи та вибухотехніки поліції обстежили територію об'єкта ймовірного замінування, та жодних вибухонебезпечних чи підозрілих предметів виявлено не було.
О тринадцятій годині люди вже почали повертатись на територію ринку.
За даним фактом у поліції вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею двісті п'ятдесят дев'ять завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
На засіданні сесії Сумської міської ради мали розглянути більше трьохсот питань, серед яких і важливі питання бюджету. Але відкрити сесію депутати так і не змогли, не вистачило кворуму. Депутати від фракції «Європейська солідарність» проігнорували засідання, зазначають у міській раді. Нагадаємо, провести сесію міськради в Сумах не можуть вже вдруге поспіль. Два тижні тому засідання не відкрили, бо у залі зареєструвались лише тринадцять депутатів. Документування фактів про злочини Російської Федерації проти українців, число вбитих, поранених і незаконно депортованих дорослих і дітей. Ці дані зібрані в доповідь про стан додержання та захисту прав і свобод людини в Україні за двадцять другий рік представник Уповноваженого Верховної Ради України із прав людини в Сумській області Тетяна Мироненко презентувала під час сесії міської ради.
Це те, що вперше з одинадцятого року було презентовано в сесійній залі Верховної Ради України тридцятого травня поточного року. Пан Лубінець, який є в нас сьогодні уповноваженим Уповноваженим з прав людини Верховної Ради України. А я представляю його в Сумській області. І це доповідь, де зафіксовано, тут нема припущень, тут лише факти. Зафіксовані жахливі факти злочинів, порушень прав, тобто, які в нас відбуваються на нашій території. Тут вся інформація, якою тепер буде оперувати світ.
Які завдання покладені на представництво уповноваженого на місцях? За словами Тетяни Мироненко, сьогодні на Сумщині активно працює регіональний офіс представництва, який намагаються вдосконалювати і робити більш доступним для громадян.
І сьогодні ми формуємо більш такий безбар'єрний, більш відкритий, з новим підходом наше регіональне представництво, вже офіс тут, наш в Сумській області. Я доповіла і структуру секретаріату омбудсмана, який існує в Києві, як це працює тут на місці, як воно буде працювати, які перед нами завдання. І мені здалося, що і депутатам це було цікаво, і було, на щастя, достатньо людей в залі. Люди потім мені висловлювали подяку за те, що вони також почули цю необхідну інформацію.
Новини С Т С.
На лінію служби порятунку надійшло повідомлення про те, що загорівся будинок у одному із садових товариств міста.
Пожежу виявили свідки події, коли вогонь вже повністю охопив покрівлю дачного будинку. Окрім цього, полум'я миттєво поширювалось горючими елементами. На момент прибуття рятувальників пожежнавантаження було надзвичайно високим. Окрім цього, існувала загроза поширення вогню на сусідні будинки. Проте співробітникам Де Ес Ен Ес вдалося вчасно ліквідувати пожежу і не дозволити вогню охопити ще поряд розташованих два дачних будинки.
Аби приборкати полум'я, залучили десять чоловік особового складу та три одиниці спецтехніки. Завдяки злагодженим діям рятувальників пожежу вдалося ліквідувати трохи більше, ніж за півгодини.
На Охтирщині поліцейські затримали сорокаоднорічного місцевого жителя, який мав при собі кілька пакунків наркотичних і психотропних речовин.
Працівники поліції виявили особливо небезпечні психотропні речовини. Пі ві пі-сіль вагою близько двохсот грамів, амфетамін сорок грамів, двадцять пігулок екстазі та наркотичний засіб канабіс вагою сорок грамів. Заборонені речовини поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. А наркоторговця затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
За торгівлю наркотиками чоловікові загрожує позбавлення волі на термін від шести до десяти років із конфіскацією майна.
У музеї мужності та незламності Сумського медколеджу зібралися рідні, близькі та побратими загиблих, студенти і педагоги освітнього закладу, аби вшанувати пам'ять полеглих героїв.
Ми не знаємо, скільки наших хлопців лежить в степах Донбасу, Херсона, Запоріжжя, під Харковом, під Києвом, під Сумами, під Черніговом. Але ми пам'ятатимемо кожного, бо їх об'єднало одне суцільне жагуче бажання – захистити свій дім і свою батьківщину.
Подвиг відданих патріотів вирішили увіковічнити у пам'ятній дошці. Прикордонник Руслан Семінько, військовослужбовці Збройних сил України Олександр Шулєпов, Максим Базін, Олександр Дохленко та волонтерка Аліна Босенко до останнього подиху стояли на захисті батьківщини.
Ми втратили е, насправді героя. Е, я хочу подякувати батькам, які виховали гідну людину, гідного військовослужбовця, відданого українця, який поклав своє життя на вівтар нашої незалежності, нашої майбутньої перемоги.
Одного разу була у нас розмова з ним, і він мені сказав одну фразу. Я не зможу жити спокійно, поки в країні знаходяться ці виродки. Я хочу, щоб моя дитина гуляла спокійно на вулиці і жила під мирним небом. Він віддав своє життя за честь та свободу нашої держави, за те, щоб наш народ жив на мирній українській землі.
Що я можу сказати? Це справжній патріот, справжня людина і справжній медик, лікар. Хоч його і завдання було сидіти в лікарському пункті, він був на нулі. І кожен раз він до всіх бійців рвався, рвався і виводив, і вивозив їх, виносив їх. І таким чином можу сказати те, що він і загинув так. При виході з Бахмуту, коли він четверих наших поранених бійців віз.
Усі присутні переконані, саме завдяки таким воїнам, які мужньо боронять кожен клаптик рідної землі, Україна обов'язково переможе. Новини С Т С.
Щеплення є необхідною складовою імунізації населення, зазначають фахівці.
Вакцини при потраплянні в організм стимулюють власну імунну систему, і в людини виробляються специфічні антитіла, які у разі попадання інфекції в організм можуть борються з цією інфекцією.
Календар щеплень, тобто перелік обов'язкових щеплень та періоди, в які вони проводяться, затверджується наказом Міністерства охорони здоров'я.
Звичайно, це не сталий документ, він змінюється в залежності від наявності захворювань, які є взагалом в світі, за внаслідок епідеміологічних спостережень за тим, є чи нема певні захворювання. Ви знаєте, що в нас теперішній час в нас не, не робляться щеплення від віспи, хоча люди, які старші, обов'язково знайдуть на своїй руці слід від цього щеплення.
Вакцинація проводиться все життя. Якщо у дітей це вакцинація, ревакцинація, то у дорослому віці це вже проводиться тільки ревакцинація для того, щоб посилити імунний захист.
Фахівці говорять, отримали статистику, в якій зазначено, інфекційна захворюваність в Україні знизилась на три відсотки, проте відсутність щеплення у дітей негативно впливає на імунізацію суспільства.
На сьогоднішній день за п'ять місяців в порівнянні з минулим роком, в минулому році за цей період на території України було зареєстровано три спорадичних випадки кору, але вже на сьогоднішній день двадцять випадків. Це говорить про те, що у нас все-таки накопичилася кількість дітей, які не щеплені з різних причин, і вони є тим горючим матеріалом, який може надати нам спалахи.
Основне для того, щоб не хворіли у нас в цілому діти, наше населення і дорослі в тому числі, повинно, щоб був колективний імунітет. Це коли рівень охоплення щепленнями повинен досягти не менше дев'яноста п'яти відсотків. Тоді ми можемо спокійно жити і, не, і наші діти і дорослі не будуть хворіти на інфекційні хвороби.
Наразі в Україні триває кампанія вакцинації школярів.
Вже на Україну приїхало тридцять вісім тисяч доз, і тут чим хорошо іменно однодозної вакцини, буде мінімальний розлив. От, і ми зможемо підхопити цих дітей і для, перед школою, тобто за два місяці ми їх підхопимо, і перед школою, по суті діла, всі діти будуть щеплені. Діти, які йдуть в школу, повинні бути щеплені. Тобто і в директора є право не допускати таких дітей до занять.
Попри те, що з першого липня завершиться карантин через пандемію ковід дев'ятнадцять, фахівці наголошують на важливості вакцинації. Загалом у Сумській області всіма трьома дозами вже зроблено більше мільйона щеплень.
За останні три тижні ми потихеньку знижувались літній період, і за три тижні із сімдесяти випадків, нових випадків за тиждень ми дійшли до сорока п'яти За цей десь тиждень, воно десь так на цьому рівні буде. Тобто ковід нікуди не зник і щеплюватися теж необхідно.
Спеціалісти говорять, щеплення не може повністю захистити від зараження, але вакциновані в десять разів рідше потрапляли в стаціонар і у сто разів рідше помирали.
Імунізація, від зах-, яка входить в календар щеплень, вона стосується виключно дуже тяжких захворювань, з тяжким смертельним перебігом, з великим рівнем інвалідизації після перенесення цих захворювань. Тому це актуально, це важливо і це повинен розуміти кожен.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.